Привіт! Це відео для тих, хто народився у 90-х. Можливо, трошки раніше, можливо, чуть-чуть пізніше. Для тих, хто зараз прокидається, хто ставить собі глибокі питання: навіщо я тут? Що я маю зробити? Чому мені боляче, навіть коли зовні все гаразд? Ми покоління трансформації, покоління, яке прийшло не лише жити, а й очищати. Ми міст між минулим і майбутнім, між тими, хто виживав, і тими, хто прийшов жити. Наші батьки – це покоління, яке не мало доступу до того, що маємо ми сьогодні. Вони будували життя на основі програм виживання, страху, адаптації, родової залежності. Вони жили поруч. Батьки, діти, онуки – всі разом, бо так було безпечніше, так було потрібно для того, щоб, наприклад, обробляти разом землю, щоб виживати, щоб було легше фізично. А ми народились в іншому часі. Ми маємо блага цивілізації, нам не потрібно жити всім разом. Нам доступна психотерапія, регрес, кундаліні-йога, родові розстановки, ченелинг, езотеричні практики. І ми не просто можемо, ми маємо це використовувати, бо нам випала унікальна роль – очистити себе від старих програм і передати далі нові програми для життя. Наші діти приходять з іншою свідомістю. Їм не потрібні сценарії страху, обов'язку, страждань. Їм потрібна свобода, простір, гнучкість, внутрішня опора, ідентичність та індивідуальність. Ми ті, хто розриває шаблони. Ми ті, хто вчиться відпускати залежність від родини, від традицій, які нам більше не потрібні. Ми ті, хто вчиться обирати себе, не відчувати провини. Ми ті, хто формує нову матрицю – емоційну, психологічну, енергетичну. Так, це нелегкий шлях. Я думаю, ти про це вже знаєш. Ми часто почуваємось розгубленими, бо не маємо чіткої моделі, бо ми перші, хто йде цим шляхом. Але саме тому ми сильні. Саме тому ми отримали таку кількість травм протягом свого дитинства. Саме тому наша душа має таку карму. Саме тому ми маємо доступ до інструментів, щоб пройти цей шлях свідомо, з гідністю, щоб очиститись і передати дітям нову частоту. Частоту, в якій є любов, свобода і прийняття. Ми не маємо рятувати весь світ, ми просто маємо стати собою. Цього вже достатньо, щоб світ змінився. Якщо відгукнулась інформація, підписуйся на цей канал. В описі ти знайдеш посилання на мій Instagram та Telegram. Тут буде набагато більше цікавої і корисної інформації. Залиш вподобайку, сердечко або і поділися з тим, хто теж з 90-х.